Десять вінничан завершили навчання у школі гідів та амбасадорів Вінниці та отримали дипломи. З першого березня учасники курсу відвідували тренінги та лекції з історії, психології, ділової української мови та інших дисциплін, аби дізнатися більше про історію Вінниці та навчитися її цікаво розповідати туристам. Це був перший випуск. Групи набиратимуть й надалі. Студентами школи можуть бути як професійні гіди, так і початківці. Навчання для амбасадорів міста безкоштовне. Про початок реєстрації повідомлятимуть на сайті Офісу туризму Вінниці.
Швидко і дуже насичено минули чотири тижні в школі гідів та амбасадорів Вінниці. І вже в суботу ми символічно нагородили амбасадорів, учасників першого нашого модулю дипломами від Офісу туризму Вінниці про проходження такого курсу, унікальними значками міста ідей і, звичайно, солодощами з нашими такими гастробрендами. Тішить той факт, що це люди, які обрали для себе унікальну, відповідальну, вкрай важливу місію закохувати в наше місто всіх оточуючих. І я впевнена в тому, що вони справляться з тим, з цим навіть на двісті відсотків. Адже е, майже половина з них виявили бажання продовжити навчання в школі гідів та амбасадорів Вінниці. І я маю надію, що вони зможуть навіть в майбутньому працювати професійними гідами. Майже половина з наших учасників модулю амбасадори виявили бажання продовжити навчання в школі гідів та амбасадорів Вінниці. Тому і в квітні, і в травні триватимуть наші традиційні навчання щоп'ятниці та щосуботи в туристичному хабі міста.